Незабаром буде підвищено ціни на житлово-комунальні послуги, а з першого грудня в Україні будуть підвищені соціальні стандарти. Про це під час робочої поїздки до Львова повідомив міністр соціальної політики Павло Розенко. Також, за його словами, в Україні на тринадцять відсотків підвищать прожитковий мінімум. І це буде єдине його підвищення. Більше про візит міністра Ірина Качмарик.
На Львівщині готуються запровадити пілотний проект з монетизації пільг, бо, за словами міністра Розенка, пострадянську соціальну систему не реформували останніх двадцять п'ять років.
Відміна неефективних пільг, ті пільги, які ніколи не надавалися, які існували віртуально, адресне надання пільг – це коли пільга буде надаватися, вибачте, цій людині, яка її потребує. Ну не може людина, при всій нашій повазі, в такій небагатій країні, як Україна, яка має державну високу пенсію, там десять-п'ятнадцять тисяч, ще мати, умовно кажучи, право на безкоштовний проїзд.
Міністр соціальної політики також відзначив, що нині важливо шукати позитивний досвід регіонів і ділитися ним. І в цьому плані Львівщина може пишатися власними новаціями. Зокрема, як зазначив Павло Розенко, Львівській області немає рівних у підтримці внутрішніх переселенців із Криму та Донбасу. Окрім того, він додав, що західний регіон може поділитися і цінним власним досвідом у плані реабілітації поранених. Міністр відвідав Львівський протезний завод та регіональний центр реабілітації інвалідів, у яких допомогу отримують як особи з інвалідністю, так і учасники АТО.
У нас є стаціонар на п'ятдесят місць, це не стаціонар, це гуртожиток, ми називаємо його. От, а двісті чоловік ми можемо одночасно приймати людей на реабілітацію. Ми проводимо вісім видів реабілітації, це комплексна реабілітація.
Під час візиту урядовець зустрівся із працівниками соцсфери області та зазначив, їх чекає оптимізація. Фонди з тимчасової втрати працездатності та страхування від нещасних випадків на виробництві і професійних захворювань реорганізують, а ціни на житлово-комунальні послуги знову зростуть. Ірина Качмарик, Назар Мельник. Новини.